Доброго дня, слава Україні! Маємо сьогодні сто сорок сьомий день війни. Компанія Cohesa все одно працює. І наш канал Cohesa iCan виходить саме для того, щоб ви самостійно в домашніх умовах могли допомогти собі без того, щоб ходити десь шукати сервісні центри, які зараз багато хто закриває, багато хто десь з'їжджає з України. І виникають деякі такі нюанси, коли треба самостійно щось зробити. Ми працюємо для того, ми виготовляємо багато різних запчастин, які ми можемо вам безпосередньо доставити, до, доправити, верніше, через наші там, через почту, нову пошту, Укрпошту. Але ж е, іноді людина не знає, як самостійно можна щось десь розібрати і розібратися, і як самостійно можна собі допомогти. Для того ми створили цей канал, і сьогодні ми хочемо показати, як можна замінити муфту. Це в нас є блендер е, комбайн BRAUN F P п'ятдесят один п'ятдесят. Це велика чаша, в нас є тільки чаша. І муфти виходять, ті, що знаходяться всередині, от, і те, що знаходиться ззаду. Е, є такі моменти, що треба чисто, чи, чітко бачити, яка муфта знаходиться знизу і зверху, тому що помилково деякі люди е, неправильно дають подачу і отримують не те, що, не те, що є потрібне. Але ж е, все одно, якщо ви правильно звернетесь до нас, до наших менеджерів, то вам підкажуть, що вам треба купити, що вам треба придбати і що вам треба, яким чином вам треба це замінити. Ну, для заміни ми створили цей канал, будемо показувати дійсно, як це все робиться. Що стосується цієї чаші, то оця нижня муфта, бачите, вона просто, я тримаю муфту зсередини, а оця от просто крутиться тут. Ну, це тому відбулося, що всередині вже злизалося, скажімо, той пластик, який мав би йти в щеплення з валом. От, тут є шліци на валу, зараз ближче побачите. І вам для того, щоб посадити нову муфту, от ми створили нову муфту абсолютно. І для того, щоб посадити, ну, треба такі зробити нескладні маніпуляції. От я вам хочу показати ці дві муфточки. Одна, ця, яка була оригінальна, от вона тут стояла. Ну і ми зробили заміну повноцінну. Дещо ми можемо, ми збільшуємо, стовщуємо завжди, намагаємося зробити їх такі більш довготривалими, довгопрацюючими.
краще працюючими. І от сьогодні ми так само зробили оцю от муфточку. І що хочу вам показати, складнощі поставити її, навіть якщо ви, наприклад, там не чоловік, а просто жінка, то ніякої немає. Єдине, скажімо, момент, якщо вже у вас таке відбулося, ви просто зверніть увагу, чи нормально вал от крутиться всередині оцеї втулки. Тобто іноді буває таке, що, не знаю, там, чи вологу якусь залишають, чи що, і вал трохи дає окись, і іржа так закисає, що іноді вал тяжко провернути. Якщо вже таке відбулося, то вам просто треба його звідти достати повноцінно. Можливо, іноді тут буває, от корозія покриває, то вам треба це все легенько якоюсь там наждачкою тоненькою пройтися, міленькою, верніше, пройтися, щоб не пошкодити сам вал, не дуже його там поцарапати, тому що туди буде попадати волога і він може так само псуватися. От. Після цього взяти змазку, це може бути там літол звичайний, самий дешевий, самий простий, трошечки змастити, поставити його на своє місце. Не багацько, тому що якщо він вилізе і буде у вас вилазити, то вам може потрапляти в їжу. Там зовсім трошки треба. І все, якщо все в порядку, значить нам треба буде поставити вже цю муфту. Ну, ця старенька, ми вже її все викидаємо, а от нову нам треба поставити. Вона розрахована таким чином, що вона дуже плотно має сісти на цей вал. Бачите, на валу є такі шліци. От він такі насічки такі. І ці от насічки, вони мають просто врізатись в пластик. Коли вони це зроблять, відповідно, у вас буде щеплення і все буде працювати. Для того, щоб, скажімо, забити оцю муфточку, нам треба... У мене виходить, я знайшов такі, в мене тут багато різних старих таких шестерні. От, і треба нам зробити упорчик під цю от муфту, тому що по-іншому ви її ніяк не, не, ну, верхню муфту не зможете забити. От. Ви його ставите ось таким чином. Беремо ми нашу муфту, оцю. Трошечки намагаємося її відцентрувати. Вона піде легенько, легенько зачіпиться, сильно не вийде, тому що вона дуже так плотненько сідає. О, бачите, трошки в мене зіскочило. Тут момент є в тому, що треба дійсно щось виставити. Це може бути що завгодно, але щоб воно тільки не пошкодило нашу муфточку, яка знаходиться знизу. От. І важливо, щоб оця муфта вона йшла чітко, рівно. Можемо взяти щось, от в мене отака є наставочка, щоб не пошкодити цю муфту, і нам треба зробити просадочку. Тобто наша муфта має сісти туди плотно. Зараз я її просто направив. Ось бачите, я її трошечки присадив. Важливо, скажімо, щоб зразу вона сіла рівно, тобто, що у вас не було, вона сіла якось криво, косо, тому що ви можете або і зруйнувати саму муфту, або посадкове, посадкове місце отам. І важливо, щоб вона сіла рівненько. Бачите, вона крутиться нормально в горизонті, абсолютно, її немає ніякої там е, такої хвильки, якої, скажімо, яка показала про те, що вона сидить нерівно. Далі я знову підставляю щось. В мене оце шестерня, ви можете підкласти щось навіть тверденьке, тільки обов'язково зверху покласти якусь дощечку, що-небудь таке, щоб просто не зіпсувати оту от муфту, яка знизу. І знов таки ставлю цю наставочку, щоб пробити далі. От вона сіла і сіла майже все. Люфт, бачите, я рухаю знизу, люфта практично немає. Там може бути люфт, там міліметр, там, ну, може трошечки більше. Не багацько. Тому що якщо ви сильно проб'єте, сильно її посадите, вона буде, буде сильне тертя, і вона від того, що вона буде грітися, вона так само може зіпсуватися. Зараз у нас все чітко, маленький-маленький люфт є, там міліметр, може трошки більше. Все, все ми зробили вірно. Бачите, ця муфта так само сидить, от вона рухається трошечки. І все у нас чітко вийшло. Все гарно. Тепер ставимо на блендер, запускаємо в роботу, і все у нас буде працювати як треба. І ось ми бачимо, що самостійно ми можемо зробити те, що нам хтось колись розповідав, що це дуже складно. Нічого складного немає. На кінці відео буде е, телефончики, по яким ви можете дозвонитися до наших менеджерів, поставити питання, які буде необхідно вам. Можете самі, самі зайти до нас на сайт, який так само в кінці буде, знайти те, що вам буде необхідно, а якщо ні, як в цьому от випадку, то ви можете надіслати нам свій виріб, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо відео сподобалось, якщо вас цікавить цей контент, ви просто можете підписуватись наш, на наш канал, ставити вподобайки, дзвонити в дзвоник, ну і все те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава Збройним силам. Будьте здорові!